З нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, я вас вітаю. Власне, профільний комітет рекомендував Верховній Раді прийняти за основу законопроект щодо посилення підтримки сімей з дітьми і створення умов для поєднання батьківства із професійною діяльністю. А розкажіть, будь ласка, що передбачає цей законопроект, коли він може бути схвалений, які джерела фінансування його?
Ми надіємося, що вже найближчими днями цей законопроект потрапить в сесійну залу, і ми розглянемо його в першому читанні. Ми вважаємо, що це дуже серйозний крок для підтримки родин, які народжують дітей. Там передбачено зміни до більше ніж 6 законів вже діючих. Перше – це допологова підтримка матері, яка полягає в підвищенні сум виплат щомісячних. Наступний крок – це 50 тисяч при народженні дитини кожній родині. Наступне – до одного року дитина буде виховуватися в родині і виплати будуть щомісячно в середньому 8-10 тисяч. Зараз триває дискусія в комітеті і в уряді. Але ця допомога буде або матері, або опікунам, або бабусі, дідусю, або дідусю, тобто тим людям, які реально будуть доглядати дитину. Після року, коли мама захоче вже працевлаштуватись, тоді включається система дитячі ясла, і держава буде відшкодовувати повністю щомісячно, коли дитинка буде там перебувати. Це дуже серйозний крок для підтримки материнства, і ми вважаємо, що це спонукає мамів, які народжують, все-таки після року дитинки йти і продовжувати свою професійну роботу. Також ми спільно з Кабінетом міністрів розглядаємо можливість все-таки збільшення виплат, коли мама народжує другу, третю і наступну дитину, а 50 тисяч при народженні першої дитини. Я думаю, що дискусії будуть із Міністерством фінансів, де брати гроші, але ми і обговорили попередньо і цей варіант.
Що ж, дуже дякую вам за відповідь. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, був з нами наживо.